Лебідь, щука й рак. Лебідь плавав на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився в воду. Пливла мимо його щука, зупинилась і пита: «Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзла?» «А нащо тобі знать?» «Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом невелика радість задихатися без свіжого повітря. Я на зиму лечу відсіля в теплий край, там і живу до весни». «Візьми мене з собою», – сказала щука. «А чого ж? Про мене все рівно. Хочеш, так подамось разом, веселіш буде». Почув їхню розмову рак і каже: «Візьміть мене». «Ну, так що ж, хочеш, отправляйся й ти з нами. Гуртом веселіше буде. Діждемось осени, я вам тоді скажу, коли летіти». Лебідь, бач, думав, що вони як плавають по воді, так уміють і літати у повітрі. Минуло літо, наступила осінь. Лебідь каже: «Ну, братики, пора летіти у вирій. Лагодьтесь на завтра, на післяобід рушимо в дорогу». Щука оповістила рака. Рак подумав і каже: «А як же ми, сестро, будемо на сухопутті жити без їжі? Давай візьмем з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до самого місця». «А що ж ми заберем?» – спитала щука. «Та давай ми нагрузим харчами возок, впряжемось в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію, він нам підсобить, втрьох потягнем за собою харчі». Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонків і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже: «Ви тут готові, хлопці, а то я вже лечу». «Готові, тільки ти, будь ласкавий, підсоби нам віз вести. Давай ми втроє впряжемось і подамося з Богом». «Добре, чіпляйте постромку мені на ногу». Рак прив'язав лебедя за ногу, свою постромку взяв у клешні, а щука за третю учепилася зубами. «Ну, хлопці, разом трогай!» Рак поп'ятився назад, хвостиком замелькав. Щука стрілою розігналась на глиб у воду, а лебідь замахав крилами, піднявся вгору. Обірвались всі постромки, не дали возові ходу. Хто з них був винуват, а хто прав, цього ніхто тоді не знав, і судить їх ніхто не став. Одні тільки жаби досить насміялись і немало дивувались, чого рак, щука не за своє діло брались.